Welcome everybody to the blessing of our new mobile unit. A lot of these people here have been working very hard to make this happen. And I think there's a mechanic right now under right now trying to work on the hydraulics. It's not being recorded, I understand, which is great. So before we proceed to the official ribbon cutting, as they say in Ukrainian, без Бога ані до порога. We start nothing good without starting with God. So I will now call upon Reverend Fathers to bless our new mobile banking center and for everyone to sing loudly in response if that is required.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу.
Наша кредитівка була побудована на маленьких кредитівках по всій Онтаріо, там, де українці приїжджали 100 років назад, 80 років назад, 50 чи 40 років назад. Але коли почалася велика війна в Україні в 2014 році, і вже велика в 2022 році, ми мали 300 тисяч українців, які приїхали в Canada. До нас почали звертатися громади, кажучи, що ми маємо вже тут велику громаду. Наприклад, в одній церкві я був в цьому тижні, і вони кажуть, ми мали 5-6 людей, тільки приходили на службу, тепер приходить 50-60 60 людей. В якусь церкву приходило 30, а тепер 150 людей приходить. І ті громади не мають ніяких установ фінансових, де українською мовою, рідною мовою тим новоприбулим могли дати ті послуги фінансові.
І тому ми, не що ми придумали, ми думали, ну який має бути розв'язок, як до цих людей, ну, тобто їм доставити ті послуги, які ми тут маємо. І от вирішили запровадити цей мобільний банківський центр.
Ми хотіли б почати їх обслуговувати вже тепер, тому що відкрите відділення то забирає якийсь великий час. Тому ми якраз придбали цей повноцінний full service branch, який має ATM-машину, він має офіси для людей, де ми можемо надавати практично всі ті самі послуги, що в будь-якому відділенні. Тому, будь ласка, просимо, хто зацікавлений, ми збираємося їздити по різних місцях.
До кінця року ми вибрали принаймні Баррі і Кітченер, і вже були в контакті, очевидно, з тими громадами. І на базі того досвіду будемо розширювати.
На фестивалі так само, щоб допомогти з ATM-машиною і надати послугу в рідній мові там, де живуть люди.
Благословляється і свячується мобільний центр цей кроплем свяченим цією водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Центр це освячення святої йорданської води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. It's coming.
Ready? And there we go.
Woohoo!
Hey!